В усі часи найпотужнішою об'єднуючою силою на землі була музика. Цій темі присвячено багато пісень, віршів і навіть картин. Про об'єднуючу силу музики будемо говорити сьогодні і ми. Це програма "День". Вітаю усіх, будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час із задоволенням.
Il cielo al mattino, giorno mentre arriva l'inverno, un fedele ritorno, la sua neve cadrà. Nella notte più chiara questa sera sarà, quando il vivo scenderà.
Отже, друзі, як ви зрозуміли, в нас в гостях Наталія Шелепницька, оперна співачка, посол миру і володарка багатьох титулів і премій, про які ми сьогодні згадаємо під час розмови. Я вас вітаю, Наталія.
І я вас вітаю.
Оперний спів, безумовно, дуже вишуканий жанр, але ну, не завжди і не всі, навіть талановиті люди, мають достатню відомість, популярність. І, от, чесно кажучи, ваш розмах гастролей, він вражає. Тобто він говорить про те, що ви затребувана, популярна, відома. А фактор везіння був присутній у вашій долі? Чи чому ви завдячуєте тим положенням, яке ви сьогодні посідаєте?
Насправді ви абсолютно праві, тому що дійсно класичне мистецтво – це елітне мистецтво, це не мистецтво, яке обожнює загал великий і широкий. Тому, мабуть, в цьому і полягає наше завдання, щоб наблизити людей до цієї музики, до класичної музики. І я, безумовно, повинна сказати, що, по-перше, дякую Богу за те, що дав мені такий дар, тому що це Божий дар. І я в боргу перед Богом за цей дар, я щодня працюю, щодня вдосконалюю свій професіоналізм і повинна сказати, що, мабуть, завдяки праці, завдяки зустрічі з тими людьми, які дійсно були доленосними, зустрічі з великою видатною співачкою Євгенією Семенівною Мірошниченко, в якої я навчалася, власне, сьогодні її день народження.
Не можемо не згадати, так.
Так, і сьогодні дуже шкода, що її немає з нами.
День пам'яті. Ви сьогодні будете співати, так?
Так.
Буде приурочений концерт саме цій даті.
Так, сьогодні відбудеться концерт, власне, приурочений дню народження Євгенії Семенівни. І Її мрії. Вона хотіла відкрити малу оперу. На жаль, не судилося при житті їй це зробити, але я сподіваюся, що зараз буде така можливість. І дякую всім, хто пройнявся цією темою. І в нас буде такий прекрасний концертний зал «Мала опера». Це колишній будинок трамвайщиків. І сьогодні о 19 годині відбудеться концерт, кошти від якого підуть на розбудову цього приміщення.
Тобто це та людина була, яка, ну, крім батьків, яка вас за ручку, можна сказати, провела цією стезею, правда?
Так. Так, дійсно.
І от в багатьох, ну, ваших біографічних даних сказано про те, що особливе місце у вашому житті посідає народна пісня. Чи не з неї йдуть витоки любові до, власне, оперного співу? Мені здається, тут можна знайти певні паралелі, правда?
Ви знаєте, я змалечку чула українську народну пісню, оскільки я народилася на Західній Україні, в українській родині, і моя мама чудово співає, моя тітка, всі в родині дуже люблять українську народну пісню, і завжди, коли в нас якісь родинні сімейні зустрічі, то без пісні не обходиться. І, безумовно, що з материнським молоком я плекала любов до народної музики. І коли ще я зовсім була маленька, десь, може, років 7-8, ми з мамою були в кухні, і по радіо звучала велика видатна Євгенія Семенівна Аляб'єва Солов'я. Вона виконувала колоратури, фіорітури, це так прекрасно звучало. І мама каже: доню, от якби так коли-небудь ти співала. І ви знаєте, можливо, ці слова стали пророчими, що зараз я намагаюся гідно нести ім'я цієї великої співачки.
Мені здається, безумовно, пророчими, раз це так закарбувалося у вашій пам'яті. А от із народних пісень, от даруйте мені глядачі, <laughs> даруйте мені ви, Наталія, ніби і формат програми не передбачує, і я знаю, що оперним співакам потрібно налаштуватися, там дуже багато залежить від стану діафрагми і так далі. Я би дуже попросила вас, ну, хоча б декілька рядків заспівати, можливо, із народного чогось такого, що ви співаєте от в родині завжди.
Угу. З задоволенням. <laughs> Залюбки, ви знаєте, я дуже люблю пісню «У вишневому саду». Якщо ви мені дозволите, подобається вам ця пісня, залюбки заспіваю.
О, я теж. <laughs> Будь ласка, так. Будь ласка.
Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Я уявляю, як це звучить на великій сцені. Ви знаєте, я не можу себе назвати великою прихильницею оперного співу, але я всю музику ділю на дві категорії. Та, від якої є мурашки <laughs> по шкірі, та від якої немає. От щойно я це відчула, тому просто
Ой, дякую. Спасибі. Я залюбки вам подарую диск.
дякую, дякую дуже. Ви знаєте, зараз багато хто з ваших колег, от заради того, щоб оперну музику зробити більш доступною, щоб її полюбив більш широкий загал, як ви сказали на початку програми, вони вдаються до різних експериментів, які, на ваш погляд, є виправданими і на які б от ви особисто, як носій цього жанру, ніколи б не пішли.
Ви знаєте, я думаю, що я б ніколи не пішла на пропозицію, якщо б це була низькопробна музика. Я готова до експериментів, тим більше, що в моєму житті вже має місце бути такий експеримент. Колись ми брали участь разом з Тіматі в проєкті «Зірки в опері».
Угу.
Ось, і уявляєте, поєднання класичного вокалу, репу. А зараз є така чудова нагода, оскільки 21 червня, власне, от в неділю, наступну неділю, відбудеться мій сольний концерт у філармонії, в Національній філармонії України о 19-й годині початок.
<laughs>
Я люб'язно запрошую всіх на цей концерт. І, власне, в цьому концерті звучатиме музика і класичний, і рок.
От
Оскільки братиме участь Вадим Красноокий, фронтмен Mad Heads.
ви знаєте, я була страшно здивована цим, тому що, ну, поєднання опери і року, воно не нове, і воно досить видовищно, воно добре сприймається на слух, це не є якісь абсолютно протилежні, мені здається, жанри.
Так.
Але Вадим Красноокий, от наскільки я пам'ятаю діяльність його групи, це, ну, скоріше рок-н-рол такий, знаєте.
Ну так, насправді.
<laughs> Мені цікаво, як це поєднується.
Ви знаєте, от у нас вже були репетиції, і, по-перше, мені імпонує Вадим, він дуже відкритий, він дуже приємний, я люблю таких людей. Ось, він інтелігентний, дуже такий толерантний, і стосовно творчості він гнучкий, йому цікаві експерименти, і в нас гарно поєднуються голоси. Ось, і на репетиціях ми зрозуміли, що глядачі і слухачі, і наші поціновувачі наших жанрів, які прийдуть на наш концерт, отримують моральне естетичне задоволення.
Ви знаєте, от коли ви зустрілися, ви зрозуміли, що ви там схожі люди, да, в чомусь. А як взагалі виникла ідея, як ви один одного відшукали з Вадимом? Чому така ідея виникла взагалі?
Я вам скажу, як це було. Мене Віктор Омелянович Гуцал, керівник оркестру «Народний артист України», який керує Національним оркестром народних інструментів, запросив на концерт до будинку офіцерів. І, власне, він мені сказав, що буде, каже Наталя, буде для тебе звучати музика абсолютно несподівана, як зазвичай ми виконуємо, але тримав інтригу. Не говорив. Звісно, я була в Києві і запланувала цей концерт. Коли я прийшла на концерт і почула Бітлз, виконання оркестру, Аббу і багато інших творів, які зазвучали абсолютно по-новому, тому що оркестр, Національний оркестр народних інструментів. Ми 15 років з ними дружимо, співпрацюємо, безліч зроблено красивої музики. І тут для мене відкриття. Оркестр одягнений в джинси, в вишиванки, все це дуже сучасно, електро, кобзи, ви розумієте? Тобто це зовсім таке було. І на сцені Вадим Красноокий. Це був, власне, якраз концерт оркестру, і солістом був Вадим Красноокий. Я для себе по-новому відкрила Вадима, оскільки, безумовно, я знала, що таке виконавець, я чула його концерти, але отак наживо, і я для себе зробила висновок, що він є досить хороший музикант, власне, от це мене дуже привабило, і хороший співак.
Угу.
Чисте інтонування, музично, харизматично. Все це на мене справило враження, і коли ми з Віктором Омеляновичем домовлялися про концерт на 21 число і думали, яку ж цікаву програму зробити, щоб людям було Цікаво, тому що ну арії ми вже виконували, народні пісні виконували. Тобто вже багато різного репертуару, романси, все це звучало, неокласика звучала. А ось щось таке цікаве, щоб воно було по-новому. І от, власне, така ідея виникла запросити Вадима. І мені приємно, що він люб'язно погодився, йому це цікаво, і ось ми готуємо таку програму.
Я знаю, що не можна всі інтриги відкривати до кінця, але все ж таки, що ви з ним будете виконувати?
Так. Значить, ми виконаємо один твір з мого репертуару. Власне, це українська народна пісня.
І Вадим потягне?
І Вадим буде співати, так, звісно, ми дуже гарно це зробили, і це красива річ, дуже красиво звучить оркестр в цьому аранжуванні, тобто гарно. Воно і сучасне, і зберігається мелос наш український, тому що це українська народна пісня. Потім ми будемо виконувати з репертуару Вадима один твір, він такий харизматичний цей твір.
Ви його спробуєте адаптувати під оперний спів, чи як це буде?
Ви знаєте, ні. Я думаю, що Вадим залишиться в своєму стилі. Навіщо? Не потрібно, він має себе комфортно почувати. Хоча для всіх було несподіванкою, коли що Тіматі заспівав зі мною, тому що він тільки читав реп. Але в тому проєкті він заспівав, і це було дуже гарно. Ось, можливо, і Вадим захоче якусь фіоритуру оперну заспівати. В нього є на це потенціал, і він міг би з цим добре, гарно справитися. Ну, але принаймні, я думаю, що він має почуватися комфортно в тому жанрі, в якому він працює. Просто ми це зробимо так, зміксуємо, і буде це цікаво.
От неокласика прозвучала з ваших вуст, термін на слуху, чесно кажучи, приваблює мене в тому числі, тому що завжди цікаво почути щось, що вже дуже давно відоме, але почути його з нового боку, з новими фарбами, якось по-новому. Це завжди приваблює. От у вашому розумінні неокласика – це що і чим вабить вас, власне, цей жанр?
Так, я академічна співачка, отримала консерваторську освіту, аспірантуру, стажування в Мілані.
Так.
Тобто в мене впродовж мого творчого становлення, звичайно, в основному був класичний репертуар, ну і народна музика. Але десь, можливо, 3 чи 4 роки тому, та, мабуть, вже, може, трошки і більше, я задумалася над тим, щоб зробити щось таке цікаве в стилі New Classic, Classical Crossover. І, власне, випустила альбом Memory, в який увійшли шедеври світової класики в сучасних аранжуваннях. Ви знаєте, ну, звісно, що і Сара Брайтман, і Емма Шаплін, і Андреа Бочеллі, і багато світових співаків, і навіть такі суто класичні, але тим не менше вони робили такі експерименти і співали, осучаснювали класичний репертуар. І, можливо, є в цьому великий попит. Чому? Тому що дійсно оперу в її строгому викладі треба, щоб людина до цього прийшла, щоб вона була обізнана, щоб вона хотіла слухати класичну оперу. А завдяки такій музиці ми наближаємо до оперного мистецтва, тому що вона чуть-чуть начебто полегшена.
Вона як перехідний місток.
Як місточок такий, знаєте, ось між, скажімо, поп-класичною музикою там, і до класичної музики.
Так. Угу. Наталія, я знаю, що оперним співакам доводиться багато годин проводити за репетиціями. Тобто голос – це інструмент, який Як використовується наповну. Як ви доглядаєте за своїм голосом, як ви дбаєте про нього?
Ой, ви знаєте, насправді дійсно це гігієна голосу в першу чергу, це дуже бережливе ставлення, оскільки голос – це є той інструмент, завдяки якому я можу передавати всі свої емоції, свій стан душі. Це той має бути орган, який має бути завжди на всі сто здоровим, в здоровому тілі здоровий дух. По-перше, я займаюся йогою, я плаваю, я займаюся гірськолижним спортом.
Це все допомагає в диханню в першу чергу.
Допомагає диханню обов'язково. Дихання – це є вокал. Без дихання немає гарного вокалу.
Угу. Угу.
Тому це перше. Друге, я не п'ю холодних напоїв, газованих напоїв. Я не їм на замітку, так.
На замітку <laughs> нашим глядачам.
Я дуже люблю морозиво влітку і іноді собі це дозволяла. Тоді, коли не співаю, коли, наприклад, у мене немає концерту чи репетиції, бо все-таки морозиво садить.
Тобто є певні жертви.
Зернята взагалі не їм ніколи, бо все, що пов'язано з олією, з маслами, воно однозначно впливає на голос. Тому просто гострого, там, перченого, дуже соленого, все те, що може посадити голос. Ну, не можу сказати, що я прямо така, знаєте, орхідея з оранжереї, і я їжджу в машині з кондиціонером, <laughs> але ж так.
Але доводиться приносити певні жертви. Ви озвучили дату 21 червня відбудеться ваш концерт в Палаці Україна. І я думаю, багато хто...
Перепрошую, філармонії.
Ой, філармонія, я перепрошую теж.
Так, нічого.
А багато хто з ваших глядачів відмітив той момент, я впевнена, що 21 числа відкривається «Країна мрії». <laughs> Теж дуже знаний фестиваль в Україні.
Так, я знаю.
А як ви гадаєте, не буде боротьби за глядача? У нас хвилина часу, до речі.
Ви знаєте, до речі, я вам хочу сказати, що ми з Олегом спілкувалися з цього приводу, ми ж друзі спілкуємося, і коли ми про це говорили, я впевнена, що і на фестиваль «Країна мрій» прийдуть люди, і в філармонію знайдуться ті люди, хто хочуть почути мене, Вадима Красноокого.
Угу.
Я думаю, що місця під сонцем вистачить усім. Тому я запрошую в день на фестиваль «Країну мрій», а ввечері всі приходьте до нас в філармонію.
І всім буде добре.
<laughs> Так.
Дуже вам дякую за розмову. Сподіваюся і вірю в те, і знаю навіть те, що вам концерт має таку красномовну назву «Об'єднуюча сила музики». Так, я гадаю, що ви об'єднаєте всіх, кого хочете.
Музика єднає нас.
Так. Дякую за розмову. Наталія Шелепницька, оперна співачка посол миру, а також володарка багатьох премій і титулів, була сьогодні гостем нашої програми. Наша програма бажає вам гарного і задоволеного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.
Дякую вам.